Так, і доброго дня всім. Сьогодні ми поговоримо про те, як Німеччині виграти в sheep ai mod. Е, чому я знову роблю це відео? Тупо, щоб його симпліфікувати, щоб воно стало ще не менше менше, не блядські півтори години. А, тому я зараз його і роблю, звісно ж. От, перше, що почнемо з чого, це настроєчки. А, ми посилимо, ну, ішка, яка буде за нас. Чому ми так робимо? Тому що сильно допомагати вона все одно не буде. На моє розуміння, наприклад. Там я навіть колись грав за Італію, там де, де мені Німеччина типу допомагала, блядь, вона ніхуя не зробила буквально. Тому я вважаю, що це повна херня. Друге, а, should I trade the best? Ну, тобто, я тут вибирав A I Trades Best, або можете там вибрати Супер Францію. Якщо що, нічого з цього не буде сильно допомагати. Але я зазвичай вибираю A I Trades Best, тобто Ішка зробив максимально багато. От, єдине, я не розумію, що при чому тут Супер Франція, ну типу. Францію може вбити ще на початку гри, тому похуй. Так, далі. А совєтська піхота, ну тут маса сульт по дефолту, далі. А, тут, звісно, питання, тому що совєтська, як, що вони, які дивізії вони там будуть використовувати, але, як я побачив, в принципі, під кінець гри це ні на що не повпливає, тому що ем, в будь-якому разі там або Space Marines, або Large Infantry Base Balance Play Style, або New Test Build, ну я тут, та, в принципі, New Test Build, напевно, буде краще, але там, типу, я попередньо рази брав Space Marines, але, як на мене, коли я там вже грав за Німеччину, ото, ну, що вони мені вже могли би зробити? Ну, типу, я б в будь-якому разі е, трахнув би їх, тому... Але тут, на жаль, напевно, було б тоді краще вкачати New Test Build, але добре, як є. От. Тепер, тепер питання про те, що, що ми робимо. Перше. Тупо схуярим військові заводи на регіонах, де там у нас буде десята інфраструктура, я тільки прям, прям не пам'ятаю. Давайте, напевно, зараз зайду секундочку. Бранденбург, Ганновер, Тюрінгія і Франка. Ну, тобто Берлін. Окей, Сачі ні. Тюрінгія, Ганновер і Франка. А, ну тобто, отак от. Тобто в цих регіонах ми починаємо будувати військові заводи. Так, так. Е, за дослідженнями ви там вже самі вибираєте, тут взагалі проблем нема. Далі. А, відповідно, далі, що у нас за планом? Дивіться, ми, у нас є дохуя країн, з якими ми, коли починаємо воювати, ми будемо воювати одразу. Будемо воювати одразу з Францією, Чехією та Польщею, тобто вам потрібно покрити кордон е- кожній з цієї країн. Друга, е, дуже важливо, ми будемо, перша країна, на яку будемо нападати, це Албанія. І ми будемо нападати одразу.
А чому так, чому не якась інша країна, наприклад, Бельгія, щоб одразу Францію захуярить? А, тому що якимось чином Франція... Тьфу, Франція. <laughs> Британія вступається за будь-яку країну, яка є там, наприклад, демократична чи щось таке. От, і вона хоче вступатися, наприклад, на такі країни, на такі, такі, на будь-які країни, які там відносно близько до неї. Але якщо ми нападемо, наприклад, на Албанію, то якимось чином, якимось чудом в мене так вийшло, що Албанія, чи це що я напав на Албанію, Британія на мене не напала. І це ахуєнний плюс, тому що ми можемо відпиздити одразу Францію, Італію, спиздити їхній флот, піти відпиздити Америку і вийти на Британію. В принципі, так і виглядає план. От. І це, блядь, ну, так спрощено, як у нас виглядає план, звісно ж. А, далі я там вже розповім, як там трохи більш детальніше, але почнемо з іншого далі. Доктрини. Нам потрібна третя доктрина піхоти, перша доктрина флоту, хоча щодо флоту можете самі вибрати, якщо ви прям експерт-експерт, а я, але я в першу чергу вибираю першу доктрину, тому що я звик до неї. Ну і третя доктрина авіації, якщо я пам'ятаю, вона повинна бути найкраще. Чи то друга, чи то третя. Е, я вже не згадаю. А також дуже важливо буде вам включати е, Mountaineers, тобто рейнджерів. Вот. Вони, вона з дуже важливих частин цього білду, е, тобто моментів, коли ми будемо грати за Німеччину. Далі. Дуже важливо одразу вибрати танки і вкачати Military Engineering Vehicles. Ось дуже кльова тема, особливо коли вже будемо воювати проти Америки. Далі там вже розповім про дивізії, які ми там будемо використовувати. І, звісно ж, у нас дуже висока буде концентрація на піхоті. Так, так, танки нафіг, авіація нафіг, вона зараз вам ніфіга не буде потрібною. От, трохи на грузовички треба залишити. І все. Ну, далі там флот вже ви самі виставляєте. Плюс-мінус ще щодо флоту. Просто по максимуму позапихуйте. Краще за все виставляють отак, от лег... легкі баш... башенки тут. Тут я зазвичай виставляю літаки, два літака, і виставляю антисубмариночки. А тут далі все інше тупо по максимуму запихнути. От. Звісно, тут поки що настільки є сонар, але вже коли там вкачаєте радар, то можна і радар. Але до того моменту у вас вже буде настільки багато флоту, що вам буде просто пофіг. І використовувати також ескорточку, пліз, дуже важливо. Ще далі, щодо офіцерки, ми тут, тут у нас ставимо агресивки Ренесанс. Тобто це нам баф на те, що ми будемо бачити нашого противника краще, легше. Тут, коли з'явиться, там буде Tip of the Spear, тобто там буде фігня, де вона підвищує вам кількість спеціальних військ. Вот. А тут... Ну, тут поки що ін... ініціативка. Там, блядь, якась інша хня, блядь, я вже забув. Пофіг. Але, ну, можете вибирати ініціативку. А, або, якщо там є, то там є ще херня.
А, щодо території, де, ваш, де ваші генерали будуть на територіаль... ну, на територію отримати швидше experience. Тобто вони будуть вивчати ваші територіальні, типу, як на територіях воювати. Далі, а, флот. Ефективні комунікації. Тут у нас Naval Refit Yards, тобто, щоб вона ремонтувала, ремонтувала швидше. А тут е, тренування сигналів. Окей, оце вибираємо, щоб е, меню, маневреність та координацію підвищити. Ну, це кльова тема, тому що вам буде легше контролювати великий флот. О, щодо авіації, тут, в принципі, вибирайте, я тут сильно не розбираюся, бо я не сильно концентруюсь на авіації, якщо чесно, там максимум, максимум винищувачі. Вот. Також далі ще можу додати, вам потрібно підготувати десь двадцять чотири сюди, двадцять чотири сюди, двадцять чотири сюди, тобто сімдесят дві дивізії. І також, ну, в принципі, тут, тут трохи менше, щоб, ну, тупо, тупо втримати на перший час Францію. А вже далі я вам розповім, що буде, який там наступний план, так би мовити. А, також, і ще додати щодо економіки, трошечки забув, сорічки. Ми беремо чотирьохлітній план, потім не, не кенселимо а, міфочки, вони будуть нам потрібні, тому що нам потрібно буде швидко розхуярити економіку, особливо військову, я маю на увазі, так? Вот, тобто перші наші фокуси це буде чотирьохлітній план, автобан, е, ну, в принципі, автобан можете трохи пізніше, але в першу чергу оці дві штучки, е, три штуки, три штуки, вот. Accelerate the Armament Program, Concentrate Armament Program і Establish Production Time, щоб, ну, чисто підвищити наші е, військові можливості. Далі автарки, і коли там автарки закінчаться, їбашимо автобани. Після цього, якщо у вас є час, е, йдемо в піхоту. Тобто це у нас е, Прусько Легасі, тобто... Господи, Прусько Легасі. Коротше, концентра-, це буде концентрація на піхоті. І йдіть в штормтрупери. Це кльова штука, яку вам потрібно буде далі викачати. А, от, щодо ремілітаризації Рейнської області, взагалі не чіпайте її, нам додатково е, напряга нам не треба. От, звісно, також додаємо, що я вам казав там про Албанію, одразу ви продовжите ціль на Албанію, як, як тільки у вас є час. Це просто от, от одразу кажу те, що вам треба зробити. І також флот ми отак ставимо, бум-бум. Тут виставляємо хлопця якийсь е, от такого на, на positioning, щоб він на йому бафав. М-м, да, підійде. І скинути всі е, підводні човни, щоб вони перейшли. І всі ці підводні човни, давайте навіть прокручу трошечки, секундочку. О, у нас з'являються тут підводні човни. І тут вже їх закидуємо дьоніцю. От, тобто ми їх ділимо на... щоб ви ділили кораблі на чисто кораблі і чисто підводні човни. Тому що підводні човни будуть е, зменшувати силу вашого флоту.
Звичайно, флоти, от. І підводні човни, звісно, якщо у вас вийде, то сюди це кинуть. Щоб топити французів, навіть якщо навіть отут краще. Ви це зможете, коли ви італійці зможете додати в свого, а ні, у вас не вийде, да, точно, там вже по плану так не спрацює добре. А, в будь-якому разі, ви спочатку виставляєте цей флот на тренування, зажимаючи Shift, це нажимаєте, от. А потім виставляєте сюди флот на підтримку висадки, тому що за наступним планом ви повинні будете робити висадку в Францію. Так, а тепер найголовніше, як ми взагалі, я вже основне я там розповів, а тепер давайте говорити, як, як це виглядає, як ми будемо фігачити. Далі. А, почнемо. Як я вам сказав, що по двадцять чотири дивізії тут, тут, тут виставлять, тобто на Польщу, на Чехословаччину, дивіться, як у нас працює план. Коли вже вибрали ціль війни на Албанію, ви напали на Албанію, тобто ми робимо швидко висадку в Францію. Зазвичай там флоту не буде, якщо буде, ви виставляєте підлодку десь сюди, щоб відвести флот Франції, і він відволікся на ці підлодки. Щоб ви, ну і далі ви спокійно, звісно, робите висадку. Висадку, звісно, робимо Кале і Дюнкерк. Профігачу, робимо котел, заходимо в Ліль, після цього прориваємося швидко в Ля Гавре і Париж. Все. Ну, по стандарту. Франція капітулювала. Далі, дуже важливо, що ми робимо з Францією. Я зробив Францію маріонетку ось так. А, чому так? Ну, по-перше, того, що ми з цього можемо отримати корки з Люксембурга, наприклад, і в самому Франції. А, господи, Франції, <laughs> боже мій. А, пробачте, е, з Ельзас Лотарингії, от, і Па-де-Кале, щоб зробити маріонетку Бельгії, Бельгія в майбутньому. Ну, то вже трохи інше. От. Дивіться, ми робимо ось таку маріонетку Францію. Чому саме таку, чому не якусь іншу? Е, ми залишаємо всі, забираємо всі-всі-всі ресурси, які, але ми скидуємо, е, визволяємо ті країни, які не мають, наприклад, ресурсів. Тобто, зазвичай це більша частина колонії Франції. Чого нам треба так зробити? От, е, щоб скинути напрягу і за них не вступилась Британія. Там десь під сім, коли там сімдесят напряг, чи щось таке, вона вже починає фігачитися, е, особливо якщо ви там будете воювати з Америкою, готуватися. Е, далі, важливо, е, з Італією, в принципі, те ж саме робимо. Вот, залишимо тільки собі Італію. Тут я ще залишив е, італійську Южну Африку або Лівію, так, а, але я повиділяв отут все, що зміг. Ну, чому так? Тому що, в принципі, чому б і ні? У мене напряга дозволяла таке, тому проблем немає. Те ж саме ми, наприклад, робимо з Югославією.
Ось, я виділив, залишив, ну, висвободив Албанію. От, але, але, в цій ситуації ще зміні, змінив її ідеологію, напевно, дивлюсь спеціально. Чому? Щоб забрати ресурси. Ну, і це також важливо, ви те ж саме, абсолютно те ж саме робите з Італією і Францією. При цьому не забувайте, не тільки ресурси забираєте, а ще й фабрики, щоб бустанути еко- економіку. Вот. Абсолютно те ж саме робимо з Чехословаччиною, але е, в цій ситуації з Чехословаччиною, то я тут повив, е, оці дві Словаччину висвободив, тут я змінив ідеологію і забрав ресурси, а це, типу, залишок залишив від Чехословаччини, тому що, ну, він мені не треба був. Те ж саме робимо, наприклад, з Польщею, я її також виділив, а забрав ресурси. Але я б вам... Ну, і, звісно, забрав трохи тут прохідки, але це вже трошки інше. От. Що я можу додати? Дивіться. З Польщею то все зрозуміло, але дуже рекомендую, коли ви там Білорусь виділяєте, зробіть з неї, е, змініть їй також ідеологію. От, тут, кстати, якщо також Литві дав. Е, чому так зробити? Тому що оця отака Білорусь, вона приєднається до Совку, і у вас буде ширший фронт з Совком, і це не дуже приємно. От, з Румунії, в принципі, те ж саме, але е, я, у вас є два варіанти, в принципі, можна виділити Трансильванію, от, і саму по собі Румунію, а, типу, віддати там, е, віддати незалежність, е, віддати, в принципі, Україні, так, Буковину та Бессарабію, от, і відновити цю Молдову, от. Ресурси теж саме забираємо. Дуже важливо, особливо в Румунії, тому що тут є сімдесят палива. Також важливо, до того, коли ви ще вб'єте Італію, тобто коли вбили на Францію, ви починаєте виправдовувати ціль війни на а, Філіппіни. От. Е, чому на Філіппіни, там не на Америку чи якимось іншим чином? Дивіться, коли ми виправдовуємо ціль війни на Філіппіни, е, у нас здається ще ціль війни на Америку, і ми можемо виправ... ну, напасти на Америку, при, при цьому на Америці не буде гаранту. Якщо ви напряму нападаєте на Америку, то на Британію зазвичай Китай гарант. От, тому ми нападаємо на е, кидаємо ціль війни на Філіппіни, нам дає ще ціль війни на Америку, нападаємо саме що на Америку, не на Філіппіни, і все. Тобто ми в війні з Америкою, проблем немає. Далі. Е, також ви можете помітити, що в мене тут, я повноцінно всі маріонетки тут позабирав. Чому? Тому що вам буде це потрібно в майбутньому, коли ви будете висаджуватись в Франч. Також. Е, тепер, щодо головного, коли ви вже закінчите з Румунією, як бачите, що я тут вже висадку підготував, А, до цього також а, ви повинні, звісно ж, зворувати флот в Франції і Італії. І, ну, це дефолт, ви повинні це знати. От. І з цього моменту у вас, в принципі, є два варіанти. Це звідси отут а, робити висадку в Пуерто-Ріко. От. Щоб забрати Пуерто-Ріко і потім зробити висадку в саму Америку. Або тут є невеличкий острів Франції, який зазвичай залишається за Францію, е, за вашу маріонетку Франції. Я б його рекомендував вам подивитися, щоб ви її віддали своїй маріонетці. Але в моїй ситуації я трошки, е, е, мене це не вийшло, тому що цей острів мене забрали. От. Америка відносно швидко зробила висадку, тому що тут можу зробити? От, тобто у вас є два варіанти. Або зробити звідси висадку в Пуерто-Ріко, а потім в Америку, або звідси вже напряму зробити висадку, в залежності від вас, як хочете. А тепер, в принципі, трохи е, просрався, у мене є невеличка проблема, я не можу знайти сейв, а де я вже, типу, зайшов сюди, так, зробив висадку в Америку, але якщо ви там подивитесь, то ви зможете знайти відео по типу, е, моє відео півтори години і знайти де, де там момент, коли я висадку робив. Але, спрощуючи, дивіться, е, коли ми робимо висадку в Пуерто-Ріко, ми далі робимо висадку, звісно ж, сюди, е, в Флориду. Е, ну, звісно, рекомендую в Майамі, отут в три провки, щоб е, одразу закотлити і, ну, легше, щоб висадка пройшла. Далі прориватися швидко сюди. Е, і, в принципі, ви повинні розвитися десь під е, ці три порти, зайняти оцей порт. І після цього ви вже змінюєте дивізію на е, тридцять шість шафеш, тобто ми міняємо цю шістнадцять шафеш на тридцять шість. Е, ну, звісно, ви повинні розуміти, що ви якомога найшвидше повинні захопити Америку до того моменту, поки вона не зробить супер-супер якісь там сильні дивізії, так? Ось, тому дуже важливо котлить, так? Інколи з'являється там приколи, те, що він в одному порті може тримати по шістнадцять дивізій, що, ну, такий невеличкий ням-ням, можна схавати. О. І таким чином ви повинні прорватися. А спочатку погарненько вам прорватися, наприклад, в Новий Орлеан, потім розвиватися десь вверх до Сент-Луїса. Е, давайте, напевно, так. Прорватися десь цю, цю, цю територію, розділити навпіл Америку, захопити це все, вбити це і зробити там, ну, відносно мощ, е, мощняві котли. І вже вторгнутися в Америку. Я думаю, це відносно повинно бути легко, тому що до того моменту може повинно бути під сімдесят тисяч гвинтівок. Ну, я тут ще Румунію, звісно, не бив, але там ще більше буде гвинтівок. Тобто перейти на тридцять шість ШФ це невелика проблема. І ви вже можете побачити мені тут, е, що я тут наробив. От, в мене на піхотку сімдесят п'ять е, військових заводів, п'ятнадцять на П П О, і тут Поставив трохи. Тут цього в мене, в принципі, вистачає, щоб, в принципі, не паритись. Я трохи літаків робив, але не сильно. Вони мене стартові, тому, тому що я сильно не парився. У мене є там П П О, і мені там, в принципі, нормально. От, ми, тобто, робимо висадку. І з цього моменту, після цього, як ви захопили Америку, дивіться, коли ви захоплюєте Америку, просто хавайте все. І не партеся, вам все одно ніхто нічого не зробить. Тобто, ну, чому б ні? От, після цього, звісно ж, ну, ще воруєте флот, все інше. І далі вже на розслабончики робимо висадку в Британію. Я зазвичай роблю це через Дувр та Портсмут, але, в принципі, можна вибрати якісь інші позиції, наприклад, Ньюкасл чи Хула, щоб розділити Британію було трохи легше. Але до того моменту тридцять шоста шафешечка просто знесе все, що завгодно. І що ж, ми переходимо до останнього моменту, звісно, це вже після того, <clears throat> як я вбив Британію та Америку, ви можете побачити, що, ну, я фул захавав Америку. От, і все, що там було, також тут а, в мене вже була війна з Японією, на жаль, тому що з якогось звісно останнім часом Японія не хоче брати е, той фокус щодо е, тристороннього пакту, так, між Італією, Німеччиною і Японією, що, типу, не воюють один з одним. Е, ну, і при цьому ви можете побачити, що я тут зробив. Так, тут залишив тут її Китай, Маньчжоу-Го і е, Цинь, щоб, ну, тупо чисто не воювати. Ну, і ще Корея, звісно ж, виділив. Щоб не воювати з е, Совком. Ми, нам, нам, як Німеччині проти Совка, не потрібен великий фронт, щонайменше на початку. От. Ви можете вже побачити, скільки я тут дивізій підготував. Е, також можу відповісти, що тут, ну, в мене поки що тут тільки стартова-стартова, так? Е, це трохи не той вид, який ви очікували, тому що тут не під-, ну, тоді я ще не знав, як повноцінні супер-супер гарні е, дивізії робити. О, це я зробив в процесі війни з Совком, але ви це все повинні переробити, звісно ж, е, в ту дивізію, яку я вам показував на початку. От. Тепер, звісно ж, ви повинні готуватися по максимуму. ППОшка, радари, авіабази. Ну, звісно ж, авіація. Авіація вже в мене повинна бути щось типу сносне. Ну, ось ви можете побачити. чотири, е, тьфу, чотири, е, три тяжких кулемета, дво-, два двигуни і, ну, все по стандарту. От, далі що можна відповісти, що А, дивіться, у мене є тут, звісно, прикол. У мене тут Білорусь, ну, я, як я вам казав, ви повинні зробити Білорусь, е, ну, змінити її ідеологію. Тому що, як ви бачите, вона перейшла в комунізм, і вона з'явилася в альянсі, і тепер у мене відносно широкий фронт. Е, чому це важливо зробити Білорусь е, якраз таки під ідеологію, яка в нас є, тобто там у нас виходить фашистська буде. Е, щоб можна було б зробити просто висадку в Рігу, ви можете побачити, як у нього мінімальна дивізія тут на захист, окрім Ленінграду чогось. <laughs> Гарне питання, чого? От. Тобто ви можете висадку в Рігу зробити, прорвати от буквально два, три, чотири провки. Все. Оце, оце все буде великий котел. Звісно, вам ще потрібно оці порти повибивати, але я думаю, можете впоратись. Для цього, звісно, можна використовувати такі дивізії, а, господи, горняків. От. Але е, для висадки я вам рекомендую замінити, замінити частину горняків на половину. Скоріше, половину горняків на... А що я тут не вкачав? Бра, серйозно? Що? А, я висадки Маріноса не робив. Окей. Просто мол... Маріноси, типу, зам... ну, половину замініть на Маріноси, і все. З цим же можна буде робити спокійно висадку в Рігу, закидати туди літаків, звісно ж, вам буде потрібно. От, по гарненькому пробитися в ці два порти. І у вас виходить отакий великий котел, і там буде дивізія, ну, щонайменше от стільки, так? І це вже буде більше, ніж, ну, не половина, але третина щонайменше. А третина це дофіга. От, е, також важливо побудувати пункти постачання, тому що, бачучи, наскільки в мене тут крупна армія, так? Вона тридцять шість шафешна. Вам потрібні пункти постачання от, <laughs> на кожній провінції. Коли, звісно, ви вже прийдете в совок, вам пофіг буде, тому що ви вже все зробили. Там достатньо все буде широко, з постачанням, в принципі, відносно гарно. Тому паритися особливо не треба буде. От. І ви просто далі спокійненько можете в Рігу зробити висадку, прорватися до Даугавпілс. Даугавпілс. Окей. Туди. А, от. І ще в ці два порти прорвати. Все. І, типу, далі в совок вже не втримається. Звісно, в мене тут трохи інша доктрина совка, не те, як я казав, в мене вона тут. А, плюс-мінус ще така. Стартова. Але там пізніше ще з'являться танки ПТОшки, і ну, воно буде жорстко виносити мене. Чому от я прям серйозно кажу, що жорстко, тому що вони мене, оці дивізії, оці дивізії вибивали, а потім ще круті, які в мене там з'явилися, ці останні, де в мене дві танки ППО, одна, одна танкова ПТОшка була, так, там, і ще в мене там вже з'явиться ці, а, Штормтрупери. О. І, типу, за допомогою цього, і він навіть ці дивізії вибивав. Тому я не скажу, що це прям совок буде слабенько. Навіть в такій системі, де він пішов з Space Marines. Але, е, як я розумію, там буде, ну, ж схоже на мої дивізії, так? Що це шафешка. Але ви, ви можете це переграти. Чому? У вас тупо економіка значно більша. От. Тут, звісно, мене ще зараз ще не показує, знаєш, у мене тут дуже багато чого немає, тому що все перекинув на літаки, вогняні танки та танки ППОшки. От, але я там вже далі вон, в Америці починаю от будувати кучу заводів. Звісно, ізначально в мене був план це побудувати ядерні реактори і просто розбомбити е, цими термоядерними бомбами. І що він вам зробить? От, але вийшло так вийшло. Я пішов таким планом, з дивізії і, в принципі, виграв. Там можете півтори години відео відкрити, там потики десь, я можу побачити, як це я повноцінно зробив навіть з таким, хоча я там повноцінно немає, тому що там, якщо б я це повноцінно робив, то відео було б десь дев'ять години. От. Ну, коротше. Далі, ну, так воно приблизно все виглядає. Звісно, рекомендую далі робити рейхскомісаріати. Було б непогано вам також оце вбити, тому що вони потім звалять також до Совкового альянсу. І також непогано, щоб ви прийняли до себе в альянс оцю, ось цей Китай, або зробили його маріонеткою, віддали йому весь Китай і просто кайфували від життя. Я це потім зробив просто по фокусам оцим, де я вже в друзяшки пішов з Китаєм. Е, то чому Китаєм? Тому що щоб совок скинув трохи дивізій сюди, от, і вам було тупо легше попризивати цих всіх хлопців і особливо паритись навіть не треба. От. Готуйтесь до того, що авіацію він буде сильно зносити. Ну, тому я якраз таки для цього і робив отут таку кучу авіації. Бачу, у мене триста заводів на чисто на авіацію, поки в нього, наприклад, сто тридцять, і при цьому він мене зносив. Я чисто виграв, тому що в мене було значно більше авіації. Звісно, ви можете спитати там людей, які там прям сильно-сильно в цьому розбираються. Я, так би мовити, ще й мідіум хлопець, не сильно, не сильно знаюся, але в принципі знаюся. От. І в принципі, щодо плану це все. Тому що, ну, дивіться, ви просто робите цю висадку в Литву. А ну, взагалі це Латвія, ну пофіг. От. Ну, в принципі, ви там литвійські, литовські порти повинні вибувати, але в будь-якому разі. Просто зносите оцю частину в Латвії, так, оцю річку. І далі, що вам той совок зробить? У вас і дивізій всього значно більше. Е, також, звісно, у вас тут повинні вже бути, типу, дори. О, ну, то вже інше. І, в принципі, що вам париться? За вами економіка всього світу. В нього, в принципі, всього повинно бути в два рази менше.
І в мене навіть так вийшло, що я навіть Total Krieg не зміг вкачати, тому що а, ніхто з усіх країн, з якими я воював, не мав більше заводів, ніж я. Все. І за таким планом ви виграєте все, що завгодно. На цьому все. Гарного дня, до побачення і удачі! Тому що це все одно складно.